Добрий день, мене звати Тарас Дмитрович. Я родом з міста Стрий, приїхав в Київ на постійне місце проживання. Я демобілізувався перед Новим роком з-під Херсону. Вважаю, що я є учасник бойових дій в зв'язку з тим, що, маючи посвідчення багатодітної сім'ї з перших днів війни, я мобілізувався. Я мав можливість виїхати за кордон е, на момент евакуації, евакуювати своїх дітей, але я це не зробив, я залишився в Україні. Можливо, я не приймав, не мав бойових розпоряджень, е, оскільки я багатодітний і е, командування не е, спішило мене кидати в саме пекло. Я лишився живий, в тому і, і моя вина. На, на сьогоднішній день мене не е, довідки форми шість я не маю, маю тільки довідку форми п'ять. Я лежав в госпіталі, що маю всі підтверджуючі документи в Кривому Розі, що внаслідок бойових е, дій, в яких я не приймав, я заробив грижу хребта. Е, пролікували мене, але все рівно я не є, е, не маю того здоров'я, що я маю зараз. Як мені жити? От зараз е, в місті Києві, щоб е, жити місяць з дітьми, треба п'ятсот доларів в місяць заробляти. Такої роботи я не маю. Пільг не маю. Е, за момент мобілізації з мене зняли пільги як багатодітна сім'я. Ми не маємо пільг жодних. За свій кошт мені прийшлось оплатити е, перекваліфікацію, оскільки ЦНАП без е, фінансування не виділив у зв'язку з тим, що я не маю довідки форми шість. Е, на все я витратив близько двадцяти тисяч. Е, зараз я здобув нову професію, водій-далекобійник. Я виїзний за кордон, маючи посвідчення багатодітної сім'ї. Я маю А Д Р першого класу, я маю ста, Кваліфікаційний код водія-далекобійника, з успіхом здав екзамени. Я маю навики відповідні. Чому я маю зараз їхати за кордон, шукати е, гідну заробітну платню, якщо я залишився під час повномасштабного вторгнення в Україну на території України, і як там получалося, на що мене потрібно було, я всюди себе не шкодував. Зараз всі з третього жовтня за кордоном, хто е, виїхав, е, повинні повернутися в Україну. Значить, я повинен замінити їх. От за що я воював? Чому всі учасники бойових дій на дев'яносто чи на дев'яносто п'ять відсотків знаходяться зараз не на лінії, де ведуться бойові дії, а всі знаходяться в тилу. Отримують е, виплати, отримують е, відшкодування різні, медичні послуги, а ті, що знаходяться на передовій, вони не є учасниками бойових дій. В зв'язку з тим, що вони е, не мають часу доказувати те, що вони приймають участь у бойових діях. Відповідно, їхні родини, їхні сім'ї, е, їхні діти, дідусі, бабусі недоотримують тої оплати, е, що гарантує держава за втрату е, кормильця для сім'ї і для родини на випадок втрати. Але це ще е, ті гроші ще не, не всі отримують, навіть якщо е, сім'ї е, втратили кормильця, який був мобілізований. Держава тягне всяке, по-всякому, розтерміновує це. Не буду розказувати на, на конкретних прикладах, але, е, напевно, всі ви чули про такі приклади. Чому я зараз маю мобілізуватися е, через Шевченківський Т Ц К для того, щоб пройти В Л К і доказати, що на В Л К долучити документи, які е, Т Ц К не хоче прийняти, що я лежав в госпіталі в Кривому Розі під час е, повномасштабного вторгнення перед звільненням в запас по статті двадцять три е, і е, з грижею хребта. Чому е, мені невідомо, як воно буде. Вчора я здав е, всі аналізи. Е, в понеділок у мене буде е, зустріч з, В... з докторами В Л К, які категорично відмовляються е, Приймати ті докази, ті документи, які мені були надані після виписки з госпіталю. В витязі наказу про е, звільнення в запас по статті двадцять третій чітко було написано: отпускні я не отримав, ніякого е, фінансування е, в зв'язку з звільненням в мене не було, ніяких виплат. Е, цей витяг з наказу е, в мене вилучив Т Ц К Шевченківського району, е, поставивши мене на облік. В моєму військовому квитку поставили печатку в обмін на цей документ. І ніхто не запропонував пройти якісь медичні обстеження, е, долучити до справи моє проходження лікування в госпіталі перед звільненням. Е, мені потрібно пролікувати зуби до стоматолога. Е, мені потрібно пройти процедури, що стосується лікування грижі хребта. Зараз лікування дуже дорого в Києві. За які кошти я маю лікуватися? Тим не менше, Т Ц К запропонувало мені знову мобілізуватися, не е, мотивувавши мене. Е, У Б Д я не отримав, медичного лікування не отримав, виплат не отримав. Чому всі, е, хто пенсійного віку або на межі пенсійного віку, зараз е, мобілізуються добровільно, служать місяць чи три місяці, напишуть рапорт на звільнення, е, при установці, при, при, при постановленні на облік отримують посвідчення е, У Б Д, статус У Б Д, потріб, отримують м, соціальну допомогу всю, включаючи лікування пожиттєве і все, що там передбачено, е, У Б Д, пільги комунальні, е, отримують е, одноразову допомогу на перекваліфікацію, тобто шістнадцять тисяч в мене товариш, який служив е, в теробороні, возив зброю, е, маючи шістдесят чотири роки, зараз звільнився, е, е, проходить е, перекваліфікацію безкоштовно за рахунок Т Ц К. Де справедливість? Я збираюся йти служити ще. Мені гроші не виділили на перекваліфікацію. А мені треба ще пройти додатково уроки водіння. Заднім ходом у мене, наприклад, не дуже добре виходить. Чому Т Ц К не дає мені статус У Б Д для того, щоб я перейшов перекваліфікацію?
Тоді після В Л К я захочу сам мобілізуватися, тому що окопи копати і з мінами справи мати, в мене це не моє. Я хочу бути водієм далекобійником на війні.